Вітаю, друзі! Мене звати Сергій Стахов. Е, Я представник фонду «Захисти Хмельниччину». Е, Одразу хочу подякувати YouTube каналу «Сортування мотлоху» та всім підписникам. Завдяки вашим донатам е, і зібраним вами коштам е, м, ми змогли придбати дуже необхідні зараз речі, які е, вже ч- за пару годин вирушають на Херсонщину. Е, Сьогодні ми разом з Дімою Монатіком е, та Сашком Піданом грузили оці от, е, всі речі. Тут е, серед них корм, е, е, пледи, придбали ще лопати, докупили отакі от дуже важливі е, таблетки для знезараження води, е, і е, аби вона була придатна для пиття, е, корма для тварин, е, е, відра. Е, Загалом е, зібрали вже вісім автомобілів і е, разом з вами допоможемо е, жителям Херсона справитись е, е, з цією, е, е, з цим проявом агресії е, і покажемо, що в єдності наша сила. Я завжди кажу, е, хто йде по суті, е, нужден не буде. Отож, е, давайте, і най ваша рука не збідніє. Наближаємо спільно нашу перемогу.